386 день в Канаді, 05, о, цікаво. 05.07.24, так, 05. Friday, п'ята, вчора вихідний, сьогодні п'ятниця. І цей. І гарний, гарний день. День в мене почався зранку. Ні, встав я без будильника. У мене вікно відкрите ось це, і під вікнами мав проходити парад. Парад, в них тут в Канаді дуже класний парад, купа, всі національності, дуже багато народу, всякі свої приколи там виставляють. І люди займали місця з 7 ранку, хоча він починався з 9. Вони ставили свої крісла, сидіти біля дороги, ну, класно. І вони шуміли тут під вікнами. Розставляли всякі там подіуми вже порозставляли давно. Поліція поприїжджала, вже поставили палатки, ці блінчики пекти, сосиски робити. І вони мене розбудили швидше, я ще трошечки докимарив. До 7:30. О, позіхаю. Але не так дуже і спати хочу. І цей. І що я можу сказати? Пішов на роботу. Пішов на роботу я швидше. Бо став швидше, прийшов десь за 10, зробив собі в себе там на четвертому офісі кави. І попив кави, потім вже зустрівся з Чаком, пішов йому допоміг розвантажувати речі, бо ми мали робити панкейки, теж робити блінчики ось ці. Але не на вулиці, я думав, на вулиці, кажу, де? А він каже, ні, на третьому поверсі. Між двома вежами в нас є вулиця така, з'єднані там, де собак вигулюють. І можна погуляти, і ми там будемо. Чисто для мешканців. Нічого собі, я думав, для всіх. Ні, чисто для мешканців, і ми там все це повиставляли, повиставляли грилі. Але це не барбекю, це спеціально для смаження, поверхня така металева. Смажити блінчики, дуже зручно. І я став на заміс. Купили спеціальний порошочок, до нього просто додаєш води, пропорції правильні і мішаєш. Я взяв шуруповерт і мішалку для фарби. Чак купив. І я оце мішав, мішав цілий час, був там на замісах. А вони вже смажили, роздавали і отакі от речі. Класно пройшов час, мені сподобалось. Я зараз закинув прання, бо воно ж трошечки розхляпувало. І цей. Скину відео. Мене знімали, бо <laughs> я шуруповертом мішав, ну, міксером мішав це все, але воно прикольно виходило. Набагато краще. Емрі казала, що вона мішала це вручну минулого року. Це жесть. Я собі уявляю, скільки вона набавилась тим, щоб це все перемішати. От, так що таке. Після того пішли, взяли роботу.
Ой, це ж не сонне крісло, це зовсім інакше крісло. О, до речі, сидимо ми, я закриваю там якусь заявку в комп'ютері, повішали ми шафку на місце, і в камерах видно, в нас же ж камери всюди, де люди вивозять крісло комп'ютерне. Ну, воно таке собі шкіряне, погане крісло, не таке якось це зручне навіть під плечі. А просте, без ручок, непогане. Я його заніс до нас на четвертий, бо охорона любить там сидіти, і пуфік їм заніс, і на ньому була ось така от подушка. Я таку подушку дав одну Семові, ну, можна сказати, точно таку саму. Форма мається на увазі, отака от сама, і вона є тонесенька. Я думав таку купити, я вже дивився в Китаї. І вона ідеально тут сідає, але вона, ну, така собі, до неї треба привикати. Вона не дуже зручна. Я люблю сидіти так глибоко, щоб ноги повністю були на кріслі, а не ось так, як зараз. Саме крісло, воно довге. Ну, треба привикати до цієї подушки. Не знаю, чи вона в мене буде, я сумніваюся. Думаю, що вона в мене тут не буде. І я буду без неї. Без неї ніби пустота ззаді. Але ні, якщо я сижу нормально, то мені нормально. Є оцей валик від китаянки, яка виїхала, от він мені подобається. Ставити, дивитись фільми, але іменно без цих наушників. Вони мені заважають. І, от. Отак воно нормально, бо без нього, та й без нього нормально. Бо ці крісла комп'ютерів, вони продаються спеціальними подушками, там на підтяжках, але мені зручно так, без того всього барахла. Тому я думаю, що воно так і буде, без того всього барахла, без цієї подушки. Але цю подушку я вже про всяк випадок залишу. Отаке. Пообідав, пішов попрацював, продав два крісла барних, я їх навіть не показував. Теж ця китаянка дала мені ці крісла, і я їх продав за $50. Хотіли торгуватись, кажу, ні, не торгуюсь, бо вже інші хочуть забрати. $50 на дорозі не валяється, плюс за холодильник тут питаються. Більше нічого сьогодні, по-моєму, не продав. Але повиставляв, ще щось виставив. Треба виставити коляску ще на продаж. І ще там деякі речі. Перебрав трохи речей, приніс сюди, додому, треба буде порозкладати посуд. І таке от. А, вчора, я не розказував, вчора я був в ресторані. Ну, а як ресторан Бафе, Seafood. Seafood, і це такий собі сюрпризик для мого румейта. Я не скажу, в нього буде день народження. І хочемо зробити йому подаруночок. Я вже придумав, що я знаю, що йому подобається, і я вже навіть купив те, що треба. Вже позвонив, ми скинемося і це. Але це скажу пізніше, вівторок. Вівторок в нього день народження, і 9 числа, і я вівторок розкажу, щоб не палити контору.
Бо може він дивиться моє відео, я не знаю, якщо чесно. <laughs> І це отак. А зараз робота закінчилась. Щоб поправив я замок вхідний, працює, не знаю, що там було, поміняли на батарейки, але квартира просто ужасна. Ну, disgusting. Жах. Все, я думаю, що все, треба мені бігти, бо вже 45. Я ще зараз скоренько перекушу і сідаю на англійську. Буде в мене сьогодні англійська онлайн, буду вдома. Свічки. От таких от підсвічників в мене досить, я їх занесу, я їх віддам. Я їх знаю, кому віддати. Гарні підсвічники, вони мені тут можна на вікно поставити, але це буде як цвинтар. Тих підсвічників тут це, мені вистачає одної з зірочками. <laughs> Все, па-па.